Привіт! Це відео розпочинає серію безкоштовних відеоуроків на тему, як створити власний сайт самотужки. Далі я розповім та покажу на практиці, як крок за кроком створити ось такий класний сайт. Все це простими словами та без складних термінів. Я максимально спрощував інформацію, щоб її було легко сприймати. Звісно, створення власного сайту – це доволі об'ємна тема, тому я розбив цей матеріал на кілька відеоуроків. Тож обов'язково підпишіться на мій канал для того, щоб не загубити наступні відео. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний ес ем ем-аудит вашого інстаграм-профілю. Ми проаналізуємо вашу соцмережу за двадцятьма ключовими пунктами, і ви отримаєте чіткий план дій, що покращити для того, щоб відкрити сто відсотків потенціалу інстаграм для вашого бізнесу. Створення сайту – це доволі складний та тривалий процес, який може коштувати вам щонайменше триста баксів, якщо ви звернетесь в агенцію або до незалежного спеціаліста. Мій безкоштовний міні-курс дасть вам можливість зекономити триста баксів, і все, що я від вас попрошу навзаєм, це взяти невеличкий відсоток від цієї суми та задонатити на Збройні Сили України. Нашим хлопцям на передовій дуже потрібна ваша допомога. Саме тому я цю дуже цінну інформацію даю вам абсолютно безкоштовно, щоб ви змогли зекономити гроші і направити їх на донати, на підтримку наших Збройних сил України. Тож дуже буду вдячний. Посилання на фонди, куди я сам регулярно роблю донати, я залишаю в описі до цього відео. Переходьте, донатьте і якщо є бажання, пишіть в коментарях, що ви дійсно зробили донат. Це може змотивувати інших людей також підключитися та донатити більше для наших хлопців. Ну а ми переходимо до створення сайту. Для початку необхідно визначити ціль, для якої ви створюєте сайт. Зазвичай вона дуже тісно пов'язана з бізнесом, яким ви займаєтесь. І від цього вже залежить, наприклад, тип сайту, який ви е, маєте обрати. Наприклад, якщо ви продаєте один товар або послугу, або, наприклад, серію товарів, які дуже близькі за використанням, то ви можете обрати лендінг. Це односторінковий сайт, який доволі легко реалізувати як з точки зору зусиль, часу, так і вартості. Якщо ви, наприклад, маєте на меті створити вже трошки складніший сайт, який буде інформувати людину, наприклад, там, про е, ваші послуги або товари, про те, як з вами зв'язатися, ви хочете свій там блог мати і вести постійно, і ще там мати якісь додаткові сторінки, які людина може відвідувати. Це сайт, який там містить від п'яти там, до десяти або п'ятнадцяти сторінок, це вже сайт-візитка, і він підійде, наприклад, якщо ви займаєтесь якимись послугами, або у вас невеличка там майстерня, або магазин, в якому досить мало позицій для продажі е, товарів. А якщо, наприклад, ви велика корпорація, ви хочете, щоб ваш сайт мав, мав всі сторінки про там, всі товари, там, послуги, контакти, блог і так далі. Тобто ви хочете, щоб ваш сайт містив всю необхідну інформацію там, для вашого бізнесу, і ви могли його використовувати для різних цілей, то це вже корпоративний сайт, який буде налічувати там тридцять плюс сторінок. Він, його створювати доволі складно та довше, ніж попередні типи сайтів. Ну і звісно, якщо ви інтернет-магазин і у вас там номенклатура із тисячі плюс позицій, то вам необхідний інтернет-магазин і вам потрібно дивитися саме на цей тип сайтів. Після того, як ви визначили бажаний тип сайту, ми можемо переходити до вибору технологій реалізації вашого проєкту. Хочу розпочати з конструкторів сайтів. До переваг я хочу віднести легкість у використанні, швидкість створення сайтів, а також привабливий дизайн готових шаблонів. Що стосується мінусів, ви повністю залежите від конструктора і того тарифу, на якому ви знаходитесь. Звісно, можна обрати безкоштовний тариф, але він дуже обмежений і підійде е, небагатьом з вас. Тож ви повністю залежите від того, на якому тарифі ви знаходитесь. А навіть якщо ви обираєте найдорожчий тариф і вам відкриваються всі необхідні функції, ви потім продовжуєте постійно платити абонплату, що фактично прив'язує вас до конструктора сайтів, на базі якого ви створили власний сайт. Тому цей варіант особисто мені не дуже подобається, але якщо ви продаєте один товар або послугу і вам швидко потрібно протестувати гіпотезу, цей варіант дуже непогано підійде. Наступна технологія класно підійде тим, хто тільки починає продавати в інтернеті, це маркетплейси типу Розетка, Prom точка ю а, Allo, ну і так далі.
Це класна можливість розпочати і швидко війти в цей бізнес. Але а, також маркетплейси мають ряд негативних моментів, які можуть вам суттєво заважати у розвитку вашого бізнесу. Наприклад, знову ж таки, ви повністю залежите від цієї платформи, куди завантажили власні позиції. Також ви маєте розуміти, що у вас не буде широкої можливості редагувати той дизайн вашого сайту на промі, який ви маєте. Також інтеграції і додаткові функції, вони будуть залежати від вашого тарифу. І що дуже важливо, коли звичайний користувач заходить, наприклад, на розетку, він не бачить, який продавець продає який товар. І фактично ви конкуруєте ціною, картинкою та описом. Тобто якось виділитись дуже складно. І таким чином ви також можете там втрачати, якщо у вас, наприклад, недостатньо низька ціна або недостатньо там цікавий опис або картинка. Тому чи використовувати маркетплейси? В цілому так, якщо ви починаєте, але якщо ви вже з досвідом підприємець і хочете рости і розвивати ваш бізнес, то вам, звісно, потрібен буде власний сайт. До речі, ще хочу сказати про eCommers платформи, такі, наприклад, як наша українська Хорошоп або зарубіжна Spotify. Знову ж таки, вони дають схожий функціонал, як маркетплейси, але ви можете створити повністю там зі своїм унікальним дизайном інтернет-магазин. Але недоліки залишаються схожі, як у маркетплейсах, коли ви залежите від платформи, ви платите абонплату за використання цієї платформи. Ось тому в цілому, як наступний крок у розвитку вашого бізнесу, можна використати платформи для eCommers, але, звісно, краще мати свій сайт. Свій сайт ви можете замовити як самописний, наприклад, вам розроблять класний дизайн, потім це все зверстають, потім там протестують якісь помилки, це все виправлять, і у вас буде там можливість повністю як завгодно редагувати ваш сайт, але це буде набагато довше та дорожче. Тому е, якби самостійно оцінюйте ваш бюджет та спроможності. До речі, власний сайт замовити, щоб його з нуля розробили, вам буде коштувати десь в районі там, від трьох до п'яти тисяч доларів. Тому якщо для вас це забагато, ви можете використати готові шаблони. Це підійде, якщо у вас, наприклад, небагато позицій в вашому інтернет-магазині, або у вас, наприклад, послуги, або ви продаєте там невелику кількість товарів. І, власне, далі ми поговоримо саме про створення сайту за допомогою готових шаблонів. Ця технологія, вона дає вам повну владу над вашим сайтом, а також можливість використовувати красиві готові шаблони та редагувати їх за допомогою візуального редактора, як, наприклад, з конструкторами сайтів. Наполегливо рекомендую вам підписатися на мій ютуб канал, щоб не пропустити подальші відео. А якщо ви ще й лайк поставите, чи якийсь коментар напишете, я вам взагалі буду дуже вдячний, адже це неабияк допомагає у просуванні українського контенту на ютубі. Тепер нам необхідно розібратися з доменом та хостингом, щоб ми могли нарешті перейти до практичної частини нашого е, курсу. Що таке хостінг і навіщо він потрібний? Я буду намагатися максимально просто вам пояснити. Ваш сайт складається із картинок, відео, тексту, якихось ще е, цифрових матеріалів, які потрібно десь зберігати, правильно? І фактично ваш хостінг – це місце, де ці файли зберігаються. І це місце, яке має постійний доступ до інтернету, щоб люди могли заходити на ваш сайт та бачити ваші файли. Якщо ці файли будуть лежати на якомусь носію і він не буде підключений до інтернету, то, власне, і е, користувачі вашого сайту не зможуть побачити ці файли. Це такий собі iCloud чи Google Диск чи Dropbox, де лежить, власне, ваш сайт, тільки він спеціалізований і заточений під створення та е, зберігання сайтів. Що стосується домену, це адреса, за якою в інтернеті можуть знайти ці файли звичайні люди. Тобто це дуже просто зрозуміти на прикладі вашої домашньої адреси. Якщо я не буду знати вашу адресу, я не зможу до вас прийти в гості. Так само і з сайтом. Ваш сайт, ваші файли мають лежати в інтернеті десь за якоюсь адресою. І домен – це і є ця адреса. Для того, щоб у вас була можливість обрати класний стильний дизайн та редагувати його за допомогою блочного редактора, так як на конструкторах сайтів, а також щоб у вас була можливість в єдиному місці контролювати ваш хостінг та ваш домен, дуже раджу зареєструватися на сервісі ukraine точка com точка ua, який я вже використовую багато років і де, скажу вам по секрету, лежать абсолютно всі мої сайти, я ним дуже задоволений, і саме на прикладі цього сервісу я покажу вам, як зареєструватися та придбати хостінг та власний домен.
Посилання на сервіс я залишу в описі до цього відео, тож переходьте та реєструйтесь. Тепер нам необхідно придбати домен. І домен складається із двох частин: це назва вашого сайту та доменна зона. Що таке доменна зона та навіщо вона потрібна і як краще її обрати. В цілому є регіональні доменні зони та тематичні. До регіональних ми можемо віднести такі зони, як точка ю а, точка ком точка ю а або, наприклад, точка київ точка ю а. До тематичних можна віднести, наприклад, точка шоп чи точка інфо, точка ті ві і так далі. Я думаю, сенс ви зрозуміли. В цілому, з точки зору ес і о оптимізації, всі зони мають однакові можливості, але є невеличке але. Якщо у вас сайт, наприклад, там, не знаю, назва вашої компанії точка київ точка ю а, і візьмемо такий само сайт, але вже з доменною зоною Харкова, то при пошуку якоїсь тематики, якоїсь статті, яка стосується саме Києва, то сайт із, в доменній зоні Києва буде мати вищий рейтинг. І це фактично всі особливості доменних зон, про які вам необхідно знати. Тепер ми переходимо до покупки вашого домену. Чудово, тепер нам необхідно купити домен. Переходимо на сайт ukraine точка ком точка ю а. Одразу ви бачите, відкривається вікно, де ви можете ввести ім'я бажаного домену. Вводимо ім'я та тиснемо «Перевірити». Одразу перед нами відкривається великий список е, можливих доменів. Дуже різні ціни тут є, до речі. Е, можна в цілому знайти на будь-який бюджет від там, трьохсот гривень до там, не знаю, двох-трьох тисяч і е, вище. Важливо розуміти, що це оплата за рік використання домену. Так, тиснемо «Замовити». Тепер переходимо в кошик. Чудово, і тиснемо «Оформити замовлення». Після цього відкривається, відкриваються можливі варіанти оплати. Обираєте той варіант, який вам найзручніший. Можете через карту заплатити, через ФОП або просто поповнити рахунок і тиснете «Сплатити». Чудово, ми придбали домен, тепер переходимо у вкладку «Хостінг».
Так, чудово. І бачимо тарифи. Якщо у вас один сайт, то вам підійде найдешевший тариф, це тариф швидкий. Ви можете відкрити детальну інформацію про хостінг, тут почитати. В цілому ви можете тримати на цьому тарифі один сайт, у вас буде десять гігабайтів місця, і в цілому будете платити там сто двадцять гривень на місяць. Також ви можете натиснути кнопочку «Замовити», перейти в корзину та зробити оплату. Також тут є п'ятиденний тестовий період для того, щоб спробувати е, цей тариф та скористатися всіма необхідними функціями. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть будь-який коментар під цим відео для того, щоб допомогти у просуванні українського контенту на Ютубі. Побачимось!